Твори добро, і воно повернеться до тебе сторицею. Мабуть, так і є. Коли ми віддаємо ближнім своє тепло та ніжність, то самі стаємо кращими у цьому світі. В часі світлого Христового Воскресіння хочу розповісти вам про місце, де панує любов та кожного приймають таким, яким він є. Можуть обійняти та сказати слова підтримки. Саме так, сьогодні ми у церкві, а з вами Марта Іванова. Привіт! Головне призначення людини на землі – творити добро. Відколи існує людство, доброта вважається однією з найцінніших чеснот. І той, хто є добрим і милосердним, завжди буде потрібним іншим людям, а особливо тим, хто потребує підтримки. Друзі, а як ви уявляєте собі місце, де можна бути щасливим, де всі тебе люблять та немає жодних турбот? Ділюсь секретом, таке місце є. Місце, де всі красиві та унікальні. І отже, назва відповідна – Ангельський цвіт. Тут всі вважають себе друзями, вчаться жити та просто бути собою. Ангельський цвіт – це творча майстерня для людей з особливими потребами. Знаходиться вона при храмі Матері Божої Неустанної помочі. Коли заходиш сюди, відразу відчуваєш теплу і комфортну атмосферу, наче потрапляєш в інший світ – світ добра, усмішок, взаємодопомоги, терпеливості і любові. Тут допомагають діткам адаптуватись в суспільстві, а вони, в свою чергу, дивитися на світ по-іншому, керуючись серцем. Дружба цінується тут понад усе, бо ж справді для щастя потрібні друзі. В майстерні «Ангельський цвіт» творять і втілюють свої ідеї в життя всі. І, чесно кажучи, в кожного вже є свої здобутки. Картини, святкові листівки та квіти з різнокольорового паперу та інші вироби ручної роботи користуються популярністю на великодніх та різдвяних ярмарках. Волонтери, які тут працюють, називають своїх підопічних дітьми, бо ті щирі та безпосередні. Тут всі щасливі, тому що приймають себе такими, якими вони є. Часто в повсякденному житті ми губимо своє щасливе місце. Кудись поспішаємо, біжимо, завжди нам бракує часу. А вартує зупинитись і приділити свою увагу тим, хто поруч. Як я вже говорила, майстерня «Ангельський цвіт» знаходиться при Римо-католицькій парафії Матері Божої Неустанної помочі та існує завдяки настоятелю храму отцю Миколі Ліпітаку. Отець Микола, як ніхто, вміє любити і творити добро. Він є носієм Божої любові і з радістю ділиться нею з кожним. Ходімо, познайомимось. Що для вас є добро та як його творити?
Для мене добро, так як думаю, для кожного християнина, це є наслідування Ісуса Христа. Ісус Христос нас вчить, щоб голодного накормити, нагого одягнути, спраглого напоїти. І також каже Ісус Христос, все, що ви вчините іншому, тим, власне, найменшим, то ви мені чините.
Як виникла ідея створити «Ангельський цвіт»? Поясніть, чому саме така назва?
І я коли в дві тисячі одинадцятому році приїхав сюди до Львова після висвячення з Кракова, познайомився з друзями, асистентами з Ляршу, і мені сподобалася ця ідея, що для молоді в особливих потребах є місце, де вони після закінчення шкіл можуть будувати, бути у такій у спільноті, де будувати стосунки і також розвивати свої здібності різні творчі. Але я запропонував, що приміщення Тут можемо дати в нас на збоїщах, в нашому храмі, а вже таку допомогу фінансову і, і власне, щоб і на матеріали, і, і на всі інші речі, то, що було від фонду «Даймо надію». І в дві тисячі дванадцятому році була ідея розпочати нашу працю. Чому цвіт? Бо наша е, перша робота там внизу в класі, е, де, де майстерня, була зроблена з гофрованого паперу квітка. Пелюстки і середня така усмішка. А ангельський чому? Бо ми розпочали нашу працю в день спомену всіх ангелів-хоронителів. І з цього, власне, такий, така ідея цікава появилася назвати нашу майстерню «Ангельський цвіт».
Чи змінилося життя в церкві в часі війни?
Коли почалася війна, була, люди прибігли перший день війни, щоб сховатися в нижній частині нашого храму, і там треба було дещо ще приготувати, наприклад, вікна заставити мішками з піском, приготувати ще місця внизу на, на місця на, на гуманітарну поміч, допомогу. І всі сусіди тут, парафіяни, всі ми разом за кілька днів це все прибрали, готували. Я замітив, що так більше згуртувалися люди, щоб собі взаємно допомогти.
Чи допомагає церква хлопцям, які зараз на передовій?
Тож ми маємо контакти з військовими, які є на передовій, які перше були там, тут в нас, потім поїхали вже на схід. І ми на міру можливості нашої парафії, теж як привозили, наприклад, гуманітарну допомогу, не раз так просто безпосередньо через певні контакти, допомагаємо як можемо.
Що побажаєте нашим глядачам під час Великодня?
Ну, перш за все, миру, бо Ісус Христос воскреслий, який прийшов до учнів, які були перестрашені, коли Він помер на хресті, і всі боялися, що буде далі. Ісус приходить і каже їм, я приношу вам мир, щоб цей навіть час такий, навіть би сказав, такої хресної дороги, таких страждань, війни, але прийде час, коли ми всі будемо щасливі. Я в це вірю і бажаю всім нам і всім глядачам.
Любов – це бажати ближньому добра і бути готовим цю свою зичливість та позитивний намір окупити навіть якоюсь жертвою. Це слова Любомира Гузара. Отож, пожертвуйте годину свого часу та приділіть увагу тим, хто дійсно цього потребує. Адже чи може бути щось важливіше, ніж любов? А з вами була Марта Іванова. Веселих вам свят. Па-па!